Трішки прихворів мій фрезер. Довелось розібрати, виясняти, в чому причина, чому він не хотів працювати. Лікування все обійшлось заміною шести підшипників і регулюванням фрикціонної муфти. Так, направляйки тут трішки покоцані, але зараз наразі не до них. Вони не будуть, мабуть, не шабритись, не шліфуватись. Тому що навіть камінчиком чи шкіркою, якщо притирати зараз, то можуть залишитись там оті краплинки шліфувального матеріалу, потім буде ще гірше. Ну, ще терпимо. Тобто зараз буде зборка далі, бо треба працювати. Муфту я вже налаштував, підшипники міняю.